Коротеньке відео, чому я не рекомендую купляти малесенькі кораблики. Ну, типу такого плану. Маленький об'єм бункера. Кораблик має мати хоча б, ну, не менше, ніж сімдесят сантиметрів, якщо ви хочете, щоб він вам гарно виконував вашу роботу. Не боявся особо хвилі і тому подібне. Тепер дивіться, як він пливе. Ага. Він пригає. От, як жаба. І нічого з цим, на жаль, не зробиш. Дуже маленький корпус. Швидкість вроді би нормальна, а пригає як жаба. Неважливо, є хвилька, нема. Ось. Ну, так кораблі не мають пригати, <laughs> скажімо так. Якось так вирішуйте, можливо, комусь таке підходить.